Друзі, всім привіт! Я Victor Yarmola, радий вас бачити на своєму YouTube каналі, де я розповідаю про все те корисне, що робить наше життя більш комфортним та позитивним, а головне безпечнішим та здоровішим. Ну, бачите, сьогодні двадцяте січня, така от чудова погода, зовсім не по-зимовому, два градуси тепла, правда, невеликий вітер, трошки некомфортно. От, в мене сьогодні легенька пробіжка, я називаю її відновлення після вчорашньої інтенсивної пробіжки. До речі, такі легкі пробіжки, вони теж відновлюють організм. І я про це обов'язково запишу відео, це буде наступне моє відео. Тому, щоб його не втратити, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Давайте в наш час непростий зробимо, ну, будемо продвигати більше наш український контент. Пишіть якісь запитання в коментах, коментуйте, діліться з друзями. Тому наступне відео буде про легкий біг відновлення. От, а сьогодні е, теж хочу поділитися з вами такою цікавою думкою. Нещодавно було е, свято Водохреща шостого січня, я скупався. Е, до речі, е, купаюся я вже з дві тисячі двадцятого року е, регулярно. І е, в мене е, з'явилась така думка, і в багатьох з'являється думка, що ж важливіше, що перше, знаєте, як ото кажуть, що, що з'явилося перше, курка чи яйце? Так само і тут виникає питання, чи зробить, е, чи зробить одноразове купання е, вас здоровіше, чи все-таки, щоб купатися взимку, потрібно вже бути здоровим. Е, тому я б вам би порадив все ж таки прислухатися і до порад представників церкви, і особливо до лікарів, що не потрібно вестися на цю авантюру. Потрібно, потрібно вже, тобто, щоб купатися взимку, потрібно до цього готуватися, вже треба бути здоровим. Тобто, як мінімум, треба проводити з собою загартування, загартовувати свій організм, робити контрастний душ на протязі року і підсилювати, звичайно, свій імунітет. Збалансовано харчуватися, доповнювати свій організм відповідними мінеральними комплексами, вітамінами та мінералами. От, я це роблю вже на протязі дев'яти років. Не тільки я, вся наша сім'я. Ми додатково вживаємо вітамінні комплекси.
І хочу з вами поділитися е, ось такою е, дієтичною добавкою, е, яку я вживаю на протязі вже, ну, багатьох років. От, це е, часниковий, е, часниковий порошок бренду Nutrilite. От, він дуже корисний, підвищує імунітет. Давно відомо, що з давніх, з давніх часів, зокрема наші діди, все життя вживали часник, тому що він, всі знають його цілющі властивості, це підвищувати імунітет і протистояти різним хворобам. От, але не так ми часто його їмо, тим більше неприємний запах. І чим, чим відрізняється ця дієтична добавка, що таблетки вкриті спеціальною оболонкою, от, і вона протистоїть розтворенню таблетки, коли вона проходить шлунком і вже починає діяти в самому кишківнику. Ну, ось така моя порада. От, тому до купання взимку треба готуватися. Вживайте додатково не тільки таку, таку добавку, ще й вітамін С, вітамін Д підвищує наш імунітет. От, тому будьте всі здорові. От, ну і готуйтеся вже до наступного року. Е, все, до зустрічі. Ще раз е, прошу, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Якщо сподобалось, діліться з друзями. Все, до зустрічі.